Київська картинна галерея – музей, якому у дві тисячі двадцять другому році виповнилося сто років. Його колекція має понад чотирнадцять тисяч творів живопису, графіки та скульптури. Київська картинна галерея володіє найбільшою в Україні добіркою творів митця Марка Антокольського. Створюючи Нестора Літописця, Антокольський прагнув досягти історичної достовірності, консультувався з істориками, ретельно відбирав деталі одягу і побуту для відтворення образу монаха та автора повісті минулих літ. З моменту надходження в будинок Федора Терещенка скульптура не покидала свого місця вже понад сто тридцять років. За складністю і задушевністю образу Антокольський вважав Спінозу однією з кращих своїх робіт. Від задуму до втілення в матеріалі пройшло двадцять років. Скульптор їздив на батьківщину філософа в Голландію, вивчав його зображення, біографію і філософські твори, надихався його ідеями. Київ пробудив у Михайла Врубеля дар монументаліста, захопив рухом відродження національних традицій. Митця вважають засновником оригінальної школи художньої кераміки. Маска лівійського лева має власну особливу історію. Скульптура вийшла монументальною, нагадувала асирійську. Її силует настільки виразний, що став символом абрамцевської гончарної майстерні, і його графічне зображення фігурувало на фірмових бланках майстерні. Олександр Дейнека створив образ нової радянської людини, що проповідує ідеал доби античності, заснований на культі спорту і красивого здорового тіла. Появі скульптури біля моря передувала купальниця, що мала схожу композиційну схему. Тема купальниць, зображених в античній цнотливості своєї наготи, автор використовував до тисяча дев'ятсот тридцятих років. Традицію оспівування краси жіночого тіла продовжила учениця Дейнеки Юлія Укадер.
яка навчалася у нього в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках. UKR від тисяча дев'ятсот сімдесятих років працювала в жанрі ню і створювала скульптуру з рідкісної складної в обробці породи дерева сибірської модрини. Монументальна робота «Ніжність» уособлює материнську ніжність та любов. Вирізблена з єдиного гранітного блоку, скульптура викликає асоціації з давньоєгипетськими статуями, що уособлювали ідею непорушності світу, а в цьому випадку непорушність одвічної любові та гармонії. Сергій Коньонков був серед перших скульпторів між дев'ятнадцятим-двадцятим сторіччями, хто звернувся до зображення оголеного жіночого тіла. Натурниця знаменує повернення до дерева як традиційного для скульптури матеріала та демонструє майстерність митця у досягненні максимальної пластичної виразності образу.